Привіт! Нарешті почались добрі сонячні дні і вночі вже заморозків нема. А то були такі заморозки, у нас уже горіх попускав листочки, а також уже такі китички були. Все почерніло повністю і все повідпадає. Він зараз голий, все чорне, все померзло. Буде відпускати нові листочки, але горіхів уже не буде. І також яблуні наші, весь цвіт, коли почалось уже цвітіння, все повідлітало, не буде і яблук. Ну, а ми продовжуємо займатися. Віта вже он тут в наших клумбах чимось займається. Ну, як завжди, прополка, пересадка чогось. Розкажи, <laughs> що ти робиш.
Привіт. Ну що, після заморозків познімали агроволокно з троянд, нібито все гаразд.
Живі, а, оце.
Де, деяка трошки примерзла. От. Там на городі примерз горох. Вимерзли всі горіхи, мабуть, як і в кожного примерз.
А я про горіх уже сказав, да.
Да. От. А зараз трошки пролили, тому що земля як скло, дощів вже ж немає. Хочу тут прополоть, бо вже бур'яну наросло. І перенести тим я черенки з троянди виростила, треба буде перенести. А далі вже потихеньку починати формувати. Попробуємо сьогодні, по крайній мірі, перенести там наші старі ялівці на пагорб. І ще до його дополоти. Я його вже полола, але все одно воно вже наросло.
Ти вчора пробувала, там земля як корж.
Ні, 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 я не змогла.
А вчора Віта під вечір трішки полила тут.
Поливала, тому що навіть бур'ян там поливала, тому що якщо взяти зараз скупти той бур'ян, я його не вискубу. Дармова робота буде.
Зараз земля стала більш-менш м'яка, і Віта якраз буде полоти.
Ну і поки не така спека, тому що на спеці я не можу працювати. Для мене дуже важко. Сонце не сильно високо і не так пече, трошки поскубу.
Добре. І про бутлі, говорю, Віта вже бутлі познімала, винести. Каже, ні, я ж буду черенки пересаджувати, так що буде накривати.
Ну да, треба прикрити буде.
Ну, ось так.
Скубимося потрішки, да?
Ну, воно зараз те, то й не треба так буде часто скуптися, ну зараз треба. А тут то весь час скуптися, і земля тут бита, бач, там, де я слабенько полила, де нема,
О, он, Віта вже трішки тут сполола. От.
бур'янів наросло.
А ось тут бур'яни і дивіться, яким коржем вся земля. Ну, земля у нас не глина, а суглинок схоже. Не дуже гарна. Ну, що є, то є. І он, дивіться, оди, одна красавиця, а он інший красавчик.
Кавалер, який залазить до хати і їсть їду кішки.
К- Да, я щас тільки заходжу, не можна оставляти відкриті двері. Я заходжу, а він вже в хаті там, а в нас там м'ясо розмороджується, і ще що то лізе до кормушки е, нашої Маруськи і виїдає все повністю, то, що вона не доїла. Ось такий кавалер.
Любов любов'ю, а їсти хочеться. Так що тут уже это,
Е, да, <laughs> це точно. Ну все, тут все. І зараз покажу, не наступаю, покажу, чим же я займався вчора і чим сьогодні зараз продовжу займатися.
не нас...
Ось тут ми ж плануємо далі з погрібом довести діло до кінця. Тут я вже все позагрібав, все повивозив, там уже все чистенько. Е, пісочку, бачите, привіз. Е, це вже якби без глини, він, ну, мілкий. Тут мусор мілкий, але глини немає. От, бачите, пісочок. А то ж було з глиною, тому я цей пісок все-таки візьму. Він не річковий, річковий то такий крупний. Мішок цемента привіз, нема в мене щебня, поб'ють ці камні і буде в качестві щебня. І що я роблю? Зараз мені потрібно залізти. Ну, залізти не дуже вийде. Я з цієї сторони ось е, погріб у нас же, щоб насипати далі землею, я в прошлих відео е, розказував. А тут, тут же уклін, тут уже не сорок п'ять градусів. Хоча тут травою, бачите, воно заросло, от горизонталь, якщо тримати, тут більше, ніж сорок п'ять градусів. Я вон там сповзав, не міг робити. Е, зробив опалубку Буде так під вуглом, тому що робити по прямій буде, ну, буде негарно, буде таке крило виступати, а так воно трішки зільється. Але щоб оттуда земля не сипалась, тут у нас уже і сіткою, ще раніше показував, як укріпляв і траву сюди сіяв на сітку. Там аж дві сітки, <laughs> крупніша і мільша є, але буду насипати, буде сповзати, тому отакі забетоную. Зараз долізу зверху покажу. Опалубку зробив і з цієї сторони також зробив опалубку, а тут буде ще вона така вуглова, да, також, тому що тут іще більший туди уклін. Тут також і сітка прокладена, і все, бачите, як сповзав. Тут воно поросло все таки травою, ну, трава така, бур'янчик, можна сказати. Але воно тримає. І зараз ми поліземо ось так по нашим сходинкам. <laughs> Наша стіна китайська, як я називав, як сходинки. Ось так можна сюди долізти. Ось, я тут уже позакривав ще всі щілини, і тут буде отаке вуглове бетонне, бачите, як воно все тут осипається. Позабивав тут і труби металеві. Добре, щоб воно ще трималося. Ось бачите, тут і сітка, край виступає, а так вона далі там іде. І оце забетоную, ну забетоную. Тут рівненько буде, а тут буде під вуглом. Ну, до цієї сторони. Оце. І потім сюди ж буду навозити, уже і накривати піском. Там трішки накрив. Ну тут тільки там половина, один слой. Я хочу десь двадцять п'ять сантиметрів накрити. Ну, потім щось заросте. І ось тут, ну тут невеличка, бачите? Ось так також забетоную. Також штирі туди позабивав металеві. Кусок труби ще положив. І також тут, бачите, також металева сітка все це, тому що воно не тримається. Ну, уклін дуже сильний. Якщо камера не передасть. Ось чим займемося і сьогодні забетонуємо це все діло. А потім будемо пересаджувати наш ялівець, який там мішає. Ну, ще покажу. Все, закінчив я, забетонував. Ось так. Е, і це крило, <laughs> і то крило, як два крила таких. Е, все нормально. Е, не полізу я звідси, незручно <laughs> туди лізти. Зараз е, покажу це. Ось так ми обійдемо. Зверху е, буде видно.
Післязавтра, ну через день, завтра ще ні, післязавтра зніму опалубку, але завтра потрібно буде полити водичкою. Ну, я бетон завжди поливаю на наступний день і один чи два рази. Ось, бачите, що вийшло. Ось така у нас картинка. Е, бачите, я спеціально бортик загладив, ось так. А тут не заглажував, а зробив таке, щоб, щоб земля трималася. Тому що сюди ще трішки піде земля. Я навожу звідти. Там ще зверху вже земля тверда, але ще трішки копається, я там спробував, але щоб мені потім потрібно буде возити, ввечері потрібно буде шланг полити, щоб воно за ніч розмокло і <laughs> на слідуючий день можна буде копати. І ось друга сторона, друге крило, як я називаю. Також воно е, у кілька разів менше. Ну тут е, по формі не такий уклін. Також, бачите, край загладив, а там, щоб трималась земля. Ну і все. Так що е, з цим ми закінчили. Потім довожу сюди землю. Ну, це буде не за раз і не за день. Тут багато. А там копати тим більше багато. Ну, не знаю, куди я <laughs> остатки буду потім викидувати. Ну, буде видно. Накриємо погріб, потім буде видно. І це буде потихеньку, потихеньку докопуватись, то там е, мені один тракторист, який подивився, що сказав, що я не зроблю. Колись я у відео говорив, що я хотів трактор сюди загнати. От. Говорить, та я за день даже, ну там маленький ковшик такий, гусеничний тракторець, не тракторець, а екскаваторчик. Ось. Я розказував, не буду вже повторюватись, кому буде цікаво. І все. Віта тут он уже все посапала, там посапала. Ну, дивіться, красоту навела вже. Тут вже все чистенько. Ще буде щось там садити. І сьогодні ще, ну, після обіду пообідаємо.
І підемо пересаджувати наш ялівець. Ось покажемо. Оце у нас великі вже ж тут розрослися, як бачите. І вони затінили повністю і забили. Вон які дерева тут будуть. Ну, вони дуже великі ростуть. Ми бачили, ну, Віта обрізає їх і буде обрізати. А ось там, ось там, то там вже не видно. Оце ще я не скосив. Ще буду косити оцей наш уклін. Там все скосив, а це ні. Тут воно закущавилась ця трава, також диском, і порівняю все. А де там є проплешини, прийдеться під, підсіяти. Ось, ось його видно. Там ще у нас, у нас їх три. Там ще один десь. І там його взагалі не видно, він бідненький. Ось він, бачите, він низькорослий, і йому тут, та, він тут і не потрібен. А там десь Віта на наших квітниках десь придумає, і чи на оцій нашій гірці, можливо, десь там, ну не знаю. Вона сама знає де. Ось так ми це все зробимо. Ну, краса. Буде краса. А сьогодні у нас плани трішки помінялися. Віта під вечір вирішила ще поливати. Так що пересаджувати ялівці, схоже, будемо завтра. Сьогодні Віта пополиває. Сухо.
Сухо, і бачу, він пожовтів геть.
А, он, горох, дивіться.
Я не думала, що він міг так померзнути.
От знову були заморозки, і він, бачите, трішки пожовтів. Ну, нічого. Надіємося, оклимається.
Оль, зніми, мабуть, я й тут полию.
Да. А, і це хочеш полити?
Ну так, сухо.
Щас я одну сторону зніму.
Ну, ти поки знімай, а я тут полию.
Віта, поливай далі тоді. Ну все, так що на сьогодні ось так. Всім пока. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі. Як будемо пересаджувати, покажу. Ну це вже буде в наступному відео.